В даному випадку, якщо будуть проводитись вибори, то у нас там 6 мільйонів, там 8 мільйонів по різним оцінкам за кордоном, і вони мають приймати участь, мабуть, у виборах. І в нас є, ну, кажуть, що вибори будуть під час перемир'я, тобто військові, можливо, будуть приймати участь. Але ці ідеї, які ще зараз є, то це є про голосування за допомогою Дії, є електронне голосування, є там поштове, як в Сполучених Штатах. Всі ці методи не можна перевірити за допомогою екзитполу. Тому ці вибори, взагалі, якщо вони будуть проводитися, вони, скоріш за все, не тільки не нададуть легітимності, а навпаки, вони будуть дуже сильно підставлені під сумнів, що і їх важко буде перевірити.